Добрый день, подписчики вашего канала. Молотим кукурузу. Молотий подписчик. Спасибо ему. Це сусідньої області. Комбайн "Славутич". Це український комбайн, який, як сказати, подавав велику надію, ну його, скажімо, поховали, задавили, що він не піднімався. В принципі, він, ну, як сказати, непогані були розробки в цьому комбайні "Славутич". Да, звісно, якісь були недопрацювання, як в будь-якому комбайні. Тому що, скажімо, той Клас чи Джон Дір, він вже годами, десятками год, століттями його удосконалювали, то цей комбайн, звісно, була надія, що, як сказати, ми Україна аграрна держава, а в Україні немає ні жодного свого комбайна. Такий жатка Орош, це Угорщина її. А така кукуруза, в принципі, ну як це, середня. Не сказати, що і хороша, і погана. Десь більший качан, десь менший. Звісно, був мороз, її, звісно, дав. Великий був до 4 градусів мороз. Ну, вона, скажімо, видержала цей мороз, одійшла. Одійшла. Ну, койде, звісно, бур'ян, треба з ним боротися. Ну, зараз влага показує 12, ну то, що вона навіть і пересушена у цьому році. Ну, так комбайн вимолачує, в принципі, непогано вимолачує, ось такі качани вилітають же ж. Ну, десь може є і недомолот, ну це таке діло. Саме головне, що тут стоїть навіть в імпортних комбайнах цього мало. Стоїть ззаді тарілка. Ну, це в Америці це є, в США, яка розкидає масу, яка вже виходить із комбайна. Тому що із комбайну, що ложить у валок, різко не включає, щоб не бити комбайн. І тут стоїть тарілка, вона розкидає ці качани. Я вам покажу, вони летять навіть далі, ніж ось на сусідню ділянку, сюди вилітають качани. Так, ви бачите, вон. Сюди. Тоді, звісно, лучше воно буде і приорюватися, і перегнивати лучше. Тому що у нас є комбайни, то жатка то само собою, а те, що виходить, шелуха така із комбайна, весь валок, то її важко і приорати там чи подискувати же ж. Ну, є люди включають різко, але у нас виключають. Такі качани обмолочує. В принципі. Ось такий комбайн "Славутич". Український комбайн.
Жатка само собой змільча. Потому що якщо включають, є ножі змільчені, ну дуже б'є комбайн, то просто там стоїть тарілки і вони розкидають по сторонам цю шалувку, в принципі, нормально. Як бачите, кидає. Тоді волок не остається. Якраз, в принципі, хорошо буде. Рівномірно, бачите, розподілився рештки кукурузиння. Були українські комбайни і лан робили там в Олександрії, але теж воно не пішло. І Обрій, це із Єнісея, і Дніпро. Дніпро це клас той самий. Ну, все воно затихло, зараз в Україні нема своїх жодного комбайну. Так, молотий комбайн, в принципі, непогано. Ну, десь, звісно, падає, ну багато падає, є, що кукуруза пересушена і воно бува торкається і качан падає. Так що спасибо, сам дякуємо, скажем, подписчику, який змолотив кукурузу. Осталося на одну жатку. Ставимо лайк подписчику, який виручив, зробив обмолот. Ну, звісно, в цьому году жара, хоч кукуруза любить тепло, ну не таке ж тепло, що ціле літо не було дощів. Ну, все одно щось вродило, ну, що є, то є. Конечно. Сейчас посіяли озимину, а Дощів нема, сухо, земля ось як порох. Суха, суха вообще. Тут я сіяв сівалкою Хорш Маестро 12, вона восьмирядна. Кукуруза ФАО 280. Ну, в принципі, в цьому году, конечно, може було більше ФАО. Ну, хто знає, як воно б зав'язалося. Тому що якщо, ну, в цьому году що сухо, то з більшим ФАО вона б тоді прийшлося б убирати весною. Так, в принципі, кукуруза, ну, в принципі, що є, то є. Так що є до чого стремитися, щоб збільшувати врожайність. Ну, не тільки це залежить від нас, а так само і від погоди. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде. Кукуруза чиста, хороша, там машина висипана. В принципі, ні качана нема, ні битої. Комбайн вимолачує непогано. Ну, якщо є, скажімо, толковий комбайнер.